Вона одна з тих, хто шукає рятунку від безробіття у центрі зайнятості. Місяць тому за станом здоров'я жителька Снов'янки Чернігівського району Людмила Сокол втратила роботу соціального працівника. Тепер шукає легшу.
Ну, щоб подобалось, звичайно. Ну, щоб і можна було прожити.
За останні півроку таких, як Людмила Сокол, у центрах зайнятості стало значно більше. Третина зареєстрованих безробітних – це якраз сільські мешканці. Під час пошуку роботи вони вимагають додаткових для себе умов.
Люди з сіл, вони мріють про таку роботу, щоб вона була якось вахтовий метод, щоб багато не трат, не витрачати на проїзд.
Ситуація на ринку праці області складна, але керована, так кажуть працівники служби. За шість місяців цього року майже п'ятнадцять з половиною тисяч безробітних зареєструвалися по всіх центрах зайнятості області. Це на шість з половиною відсотків більше, ніж торік. Вдалося працевлаштувати за півроку дванадцять тисяч безробітних. Популярними до сьогодні залишаються робітничі професії у сфері сільського господарства і транспорті. Втім, знайти людей на такі спеціальності важко. Це і впливає на статистику працевлаштованих.
Ну, багато випускників, економістів, а вакансій немає. І люди шукають такі роботи менеджерам, щоб достойна була заробітна плата, економістам, бухгалтера не можуть знайти роботу підходящу.
Інша тема – працевлаштування переселенців. Вони продовжують оббивати пороги служби зайнятості і їм не відмовляють. Вже понад двісті колишніх жителів Луганщини й Донеччини знайшли собі роботу на Чернігівщині. Але цей контингент безробітних не можна назвати вдячним, кажуть фахівці служби.
В Донецькій та Луганських областях останніми роками рівень заробітної плати був значно вищий, ніж на інших територіях України, зокрема у Чернігівській області. То однією з основних вимог переселенців є рівень заробітної плати, який не завжди можуть запропонувати відповідні наші, наші підприємці.
Допомогу під час пошуку роботи надають і демобілізованим учасникам АТО. Їх схиляють до відкриття власної справи, однієї з послуг центрів зайнятості. тридцять шість чоловік вже отримали нову роботу, тридцять двоє перенавчаються. Все це за державні кошти, якими може скористатися той, хто шукає роботу.
Служба зайнятості постійно запроваджує нові форми щодо мінімізації ризиків на ринку праці та забезпечення соціального захисту населення. Ці, це і інформаційно-консультаційні послуги, які ми надаємо, різноманітні профорієнтаційні, профінформаційні заходи, які проводяться. Це, зокрема, і семінари, індивідуальна робота, робота, яка організовується спільно з роботодавцями, це і презентації роботодавців, дні відкритих дверей, ярмарки вакансій, ярмарки професій, де кожен може знайти собі роботу.
Ну а наплив безробітних у цьому році у центрі зайнятості пояснюють ще й оформленням субсидій. Безробітні, які до цього часу приховували свій статус, йдуть за довідками.